Віталій Бателі Шахів грає проти містер Сонофабіч. США, рейтинг дві тисячі. Староіндійський захист. Д п'ять грає суперник зразу, добре. Угу. Встигну чи я, чи ні? Перевернути цей розмінний маневр. Кінь, який тримає оці поля, контролює. Я зменшую контроль, щоб своїми фігурами зняти. Да, чувак, молодець. Добре. Назад пішов. Б п'ять хочу. Далі це чотири, мабуть. Е шість не буду грати. Не хочу. Ти граєш Е п'ять. Молодець. Ти молодець. Хочу С чотири. Е шість проблема, що якби я і б'ю просто. Тура включається. Це чотири такий типовий тичок. Бенонівський. Кінь отримує поле, чорні отримують якийсь час. Дай добре. Ну, заберу, мабуть, потім. Коня на Д шість.
Десь він упустив свій шанс. Я не бачу, що це один хід тебе є, ні? Такий. Це виглядає так собі. Мені здається, треба було вже йти його міняти, тут кінь. Погіршує взаємодію тяжких фігур. Кінь класний, блокадний. Далі, можливо, F п'ять піду. Це ти щось не туди. Зовсім не туди. Я не збираюсь давати твоєму пішечку ходу. <clears throat> Так, тепер у мене кінь отримав поле це п'ять. То є добре. Прекрасна позиція, але я можу споганити. Такий хід. Думаю, можу просто причепитись поки що. На цей хід ще слон еф п'ять. Так, от мені подобається, він якось дуже так. Дуже так. Пасивно стоїть. Мало простору, неприємна позиція. Так, ти є чотири поле контролю, давай же п'ять. Аж п'ять нема ходу, на жаль. Добре, давай так. Типа я зараз тут пожартую, хоча насправді не знаю. Так, тут є поле бе чотири. Воно мені треба, та не треба. Ну, не знаю. А, кінь сюди може прийти. Кінь туди може прийти.
Вже просто здвоюсь. Правда, тут висить під ударом. Так, Е чотири кінь. Що Е чотири не грає? триста ударів на Е чотири, я щось чекаю. Що я чекаю? Що тут можна чекати? Ну що? Аш п'ять, можете пожертвувати пішака. Е три, Ф три. Ні, Ф три, ні. Е три. По лінії H може щось. А ти тут хочеш. О, нормально.
Час. Цікава позиція, але, на жаль, треба час, щоб подумати, як це все реалізувати. сімдесят сім на сімдесят три. І не завжди його вистачає цього часу. Тому що багато фігур, пішаків, така складна позиція. Так, жэ чотири все-таки. Треба отут, да, щось відразу робити. Я по лінії H, потім це довго, тому що в нього свій прохідний пішак. Один хід час дав йому декілька туди-сюди, здавалося, також непогано, але далеко він пішов, навіть тут якби вже якась рівна позиція. Хоча здавалося, ну це дуже, дуже небезпечний якийсь пішак. Це поганий хід, да, тура шість. І зв'язка, да. Справа в тім, що зв'язки я не встигаю забрати. Добре, тут така цейтнотна гра, вона вже не дуже цікава, насправді.